Доброго дня! Хочу залишити відгук на осушувач повітря Maxton MX12 Smart. Він має ємкість для поглинання вологи з повітря на 2 літра 100 мл. Є фільтр, є також іще допоміжний запасний фільтр. В ньому є функція очищення повітря, два режима роботи вентилятора. Зараз він стоїть на режимі, який працює повсякчас. А є нічний режим. Також можна налаштувати потрібну вам вологість в повітрі, задати. І осушувач буде працювати до цієї вологості, поглинати залишки вологи в повітрі. Можна таймером користуватись, є Wi-Fi управління, але я ним ще не пробувала користуватись. Можна поставити на ніч на нічний режим. Взагалі я дуже довольна. Оп, все, припинив він роботу, тому що це нічний режим і він не працює завжди. Тобто він собі потрошки поглинає, можна поставити, ночі він працює на меншій швидкості вентилятора. Якщо це буде ось цей режим, то можна регулювати більшу швидкість вентилятора. І також можна ще включити очищення повітря. Ну, я дуже задоволена ним, він дуже добре збирає вологу. І завдяки йому у мене швидко стабілізується зефір.